Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. У ніч з шостого на сьоме вересня Росія завдала найбільшого за всю війну комбінованого удару безпілотників та ракет по Україні, випустивши загалом вісімсот двадцять три снаряди. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили вісімсот десять безпілотників типу «Шахед» та «Пасток» з напрямків міст Курськ, Брянськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Шаталово-Смоленська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, а також окупованого Гвардійського, мис Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили дев'ять крилатих ракет «Іскандер-К» з Курської області та чотири балістичні ракети «Іскандер-М К Н двадцять три з окупованого Криму. Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили або придушили сімсот сорок сім безпілотників та чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Повітряні сили України повідомили, що дев'ять ракет та п'ятдесят чотири безпілотники вразили тридцять три місця по всій Україні, а уламки безпілотників та ракет впали на вісім місць. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну та житлову інфраструктуру в Києві, Сумах, Дніпрі та Запоріжжі, Кременчуку, Полтавська область, Кривому Розі, Дніпропетровська область, Слов'янську Донецької області та Чернігівській та Черкаській областях. Президент України Зеленський заявив, що внаслідок російських ударів поранено сорок чотири мирних жителів по всій Україні, головним чином по Києву, і вони тривали понад сім з половиною годин.
Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що внаслідок російських ударів у Києві загинуло двоє мирних жителів та ще двадцять отримали поранення. Прем'єр-міністр України Свириденко повідомила та опублікувала відеозапис, на якому видно, що російські війська вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії завдали удару по будівлі Кабінету міністрів України в Києві. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що триваючі широкомасштабні удари Росії підкреслюють потребу України в продовженні підтримки Заходом програми створення безпілотників-перехоплювачів України та в продовженні поставок західних систем протиповітряної оборони, особливо систем «Петріот», що постачаються Сполученими Штатами Америки. Міністерство оборони Росії намагалося заперечити, що російські війська завдали ударів по цивільній інфраструктурі по всій Україні та по будівлі Кабінету міністрів в Києві. Російські пакети ударів безпілотників проти України, ймовірно, продовжуватимуть розширюватися доти, доки Росія може збільшити виробництво ударних безпілотників далекого радіусу дії. Росія продовжує розширювати виробництво ударних безпілотників далекого радіусу дії, частково завдяки підтримці Китайської Народної Республіки. Останні удари Росії по Україні ще раз демонструють, що президент Росії Путін не зацікавлений у припиненні війни в Україні та вбивствах. У ніч з шостого на сьоме вересня Україна продовжила атаки на військову та нафтову інфраструктуру Росії. Українські сили просувалися на тактичних напрямках Костянтинівка, Дружківка та Добропілля. Російські війська просунулися на півночі Харківської області.
Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка українських просувань. Російський мілблогер стверджував, що українські війська просунулися на захід від Попів Яру, на південь від Дружківки. Російські мілблогери стверджували, що українські сили контратакували біля Передтечного на схід від Костянтинівки, Володимирівки та Софіївки. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування України. Перший український армійський корпус повідомив п'ятого вересня, що українські сили звільнили Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівку, Веселе та Золотий Колодязь. Усі на північний схід від Добропілля у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, а російський мілблогер опублікував карту сьомого вересня, на якій показано, що українські сили звільнили Грузьке, Веселе, Золотий Колодязь, Рубіжне, Степи, колишня Кутузовка, на схід від Добропілля. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Кучерового Яру та Золотого Колодязя. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до Вовчанського нафтоекстракційного заводу у Західному Вовчанську, на північний схід від Харкова. шостого та сьомого вересня російські війська атакували на північний схід від Харкова поблизу Вовчанська та у напрямку Синельникового. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували у Вовчанську. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.